Друзяки, працюємо. Кому потрібно цикльовка, шліфовка, реставрація підлоги. Звертайтесь, дзвоніть. Допоможемо, приїдемо, домовимося по оплаті, все буде чітко. Чітко, все буде чітко. Реставрація паркету, реставрація крашеної старої дошки в маминій хаті, наприклад. Ми це все реставруємо, буде така доска з червоної старої дошки, крашеної 100 раз. Ми можемо зробити, на вигляд буде, нічим не відрізнятиметься від добротньої паркетної дошки дорогої. Тому є такий варіант. Стяжечко рівняємо способом шліфування. Так що, що стосується підлоги, ви не стидайтесь, пишіть, дзвоніть, а як будуть гроші, то висилайте.